Ukrajina moji nenka, ona není starenka, bude rozkýtati, já to neprojímy vaty. Já to raz zpíval, doli krásil i neznám, nautá raz odsaka, jiná bude vina neodmína. Ukrajina jak divcína. kvítne, rozkvítá je. Нас любов'ю умиває, Бережіть свою країну, Нашу фуненецьку єдину. Я мрію про світ без війни, я мрію про світ, де всі радіють та сміються, ніхто не боїться, ніхто не знає, що таке смерть. Я мрію про світ без вибухів. Я мрію про вільну Україну. Україна моя ненька старенька, буде розквітати, а дні вмивати, І Тараса співав, долі кращої не знав, знав Тарас, що ця країна буде вільна, неодмінно Україна, як дівчина. Квітер розцвітає, нас любов'ю миває Бережіть свою країну, нашу вшу єдину. Скільки разів ми воювали, скільки разів били, билися, боролися, скільки разів нас і хлопців вмирали, скільки разів все нам буде добитися. Україна моя ненька вона не старенька, буде розквітати, а про її мивати, її Тарас розбивав, долі красьої не знав, Знав в тарасу ця країна буде вільна, неодмінно. Україна, як дівчина, квітне розцвітає, Нас любов'ю умиває, бережіть свою країну, нашу ненецьку єдину. Україна моя ненька, вона не старенька. Буду розквітати, а Дніпро її мивати. Її Тараса співав, долі кращою не знав. Знав те що ця країна буде вільна, неодмінна. Україна, як дівчина, квітне розцвітає, нас любов'ю вмиває. Бережіть свою країну, нашу ненечку єдину.